Ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в період будівництва тоді ще Криворіжсталі, була заснована пожежна охорона комбінату. А вже у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього відбулася реорганізація цієї служби і були створені воєнізовані пожежні частини номер двадцять дев'ять, номер тридцять, які сьогодні здійснюють охорону групи промислових об'єктів ArcelorMittal Кривий Ріг та Констар.
За последние три года у нас прошло омоложение порядка на шестьдесят процентов. То есть коллектив сейчас у нас молодой, здоровый. Э, В подтверждение к моих слов, сегодня у нас в городе происходили соревнования по пожарно-прикладному спорту среди подразделений Криворожского гарнизона. Три наших подразделения заняли первые три призовые места. Это тридцать шестая часть, первое место, второе место у нас заняла тридцатая часть и третье место двадцатая.
Працівники цих пожежних частин працюють не лише на промислових об'єктах, а й надають допомогу місту.
Пожарное подразделение выезжает не только на тушение пожаров, а также оказывает э, помощь населению в разных сложившихся ситуациях, которые связаны с газоснабжением, водоснабжением, экологического, техногенного характера и так далее.
До речі, одна з пожежних частин, які святкували тридцятиріччя, пожежна частина номер двадцять дев'ять, є найбільшою у місті. Головне, що відрізняє цих рятувальників – високий рівень підготовки, витривалість і врівноваженість, що підтверджують і численні перемоги в змаганнях.
Те требования, которые мы предъявляем к людям, которые идут нам устраиваться на работу, это основное: физическая подготовка должна быть, э, психическая устойчивость, не боязнь, ну, то есть не отли-, э, отсутствие всех клаустрофобий, которые возможны. Потому что э, промышленное предприятие, специфика э, с- технических сооружений, это как под землей, как на высоте. Поэтому тушение пожаров производится в кабельных подвалах, тоннелях, <clears throat> где порой приходится тушить только на, на вытянутую руку, потому что видимость нулевая. Работа в изолирующих противогазах, поэтому стойкость к температурам и все остальное.
Загалом за вісімдесят років роботи особовий склад четвертого пожежно-рятувального загону понад вісімсот разів виїздив на ліквідацію пожеж та виробничих аварій, шість тисяч двісті разів проводив чергування під час проведення небезпечних робіт. Наскільки важливою і відповідальною є така робота, на власному досвіді знають ветерани, які віддали пожежно-рятувальній справі не один десяток років.
Начинал я свою работу на комбинате «Криворожсталь», будучи студентом в шестьдесят девятом году. Пошел э, на должность бойца пожарного, еще будучи студентом. Затем через двадцать лет я пришел и уже возглавил отряд. В подчинении было четыре части. Это были по, по охране э, комбината «Криворожсталь», коксохимзавода, э, девятой доменной и завода «Констар».
Э, Мне посчастливилось просто работать с прекрасным коллективом. Я горжусь тем, что я э, работал с этими людьми. Конечно, сейчас лучше, потому что внимание больше руководством уделяется. Вот. Э, Нормально, я бы сказал, прекрасный морально-психологический климат в коллективе. Поэтому, я думаю, я от всей души поздравляю своих бывших коллег и всех с, с праздником, с восьмидесятилетием создания части, вот, и тридцатилетием э, на девятой доменной.
На зміну ветеранам прийшли молоді, але перспективні і відповідальні кадри. Тож з нагоди подвійного ювілею вісімдесятиріччя пожежної служби «АрселорМіттал Кривий Ріг» та тридцятиріччя двадцять дев'ятої та тридцятої пожежних частин нагород було чимало. Зі святом присутніх привітав начальник управління організації заходів громадського захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Едуард Карпачов і вручив нагороди, нагрудні знаки за заслуги у службі представникам керівного складу загону та почесні грамоти його найкращим службовцям. Отримали пожежні і подарунки від керівництва «АрселорМіттал Кривий Ріг», спеціалізовану пожежну і побутову техніку.